Українська містика з голівудськими спецефектами в Івано-Франківську презентувала новий вітчизняний трилер Тіні Незабутих предків. Нічого спільного з поетичним кіно шедевром Параджанова тут не знайдеш. Навпаки, молодіжна кінострічка нагадує комедійний фільм Жахів, замішаний на мотрошній українській легенді. За сюжетом Доля людства опиняється в руках звичайних студентів. Вони відкрили браму до потойбічі і тепер із допомогою мульфарів мають протистояти усілякій карпатській нечисті на Гурянському тлі чимало американських алюзій, утім, Лише аби відповідати найкращим канонам світового кінематографу. Ми вже звикли настільки, психологічно нас задавила там чи Росія, чи хто завгодно. Так вже нас дотиснули, що тільки нам показують своє інакше. Ми кажемо, це не наше, це американське. Ми використали дуже багато клариту. Ми відкрили квітку папороті, цвіт папороті. Ми показали його, який він є. Ми показали, хто такі мольфари. От, глибше показали. Тобто є. Багато ще нас чого ну не відкритого, і це треба показати. Містичну історію про згарду та демонів знімали спочатку в Карпатах а відтак і в наймальовничішому українському вузі Чернівецькому університеті. Акторський десант вітчизняного трилера дібрали теж небиякий. Попри уже відомих зірок, більшість все все-таки дебютанти. Однак, таланти, яким до снаги перевтілитися у нелегкі ролі, режисер шукав по всій Україні. Мені здавалося, що воти вони ну дуже дивні, але коли я спробувала цей образ на собі, я зрозуміла, що вони такі круті. Вони, по-перше, не повсові, в них є якась гудна, загадковість, таємничість. Мені це дуже-дуже сподобалось. Було в чому просто покопатися як акторці. Спочатку мене це не дуже виходило, бо я був надто добрий, як мені казав Любомир. Але потім і мені він мені нагадав про фільм. Йому а... вставив про сагачків. Адвокат диявола. Він каже: от подивися на почина, як він робить дияволо в кінці, там він монолог такий класний. І я можу сказати, що деякі фішки можна ну, назватися. Я брав від нього. І ми потім сказали, що о, десь там. Ну так ми перевтіляли. Містика чи ні, але перевірити на собі карпатські легенди довелося і самій знімальній групі. Мовляв, в процесі роботи і самі двічі бачили привидів.